«Мовчання ягнят», «Зникла», «Бійцівський клуб» та «Острів проклятих». Що об'єднує всі ці фільми, окрім того, що всі вони вже давно стали культовими? Всі ці фільми засновані на одноіменних романах. Хороші якісні історії завжди були на вагу золота. Тож не дивно, що саме книги часто слугують основою для майбутніх кіношедеврів. Сьогодні трохи нестандартне відео, в якому я підготувала для вас підбірку зимових атмосферних книг з напруженим сюжетом, читання яких можна легко прирівняти до перегляду напруженого трилеру. І навіть якщо ви не можете назвати себе затятим читачем, але дуже хочете почати читати, тут є книги, які, я впевнена, зможуть вас захопити та закохати в читання. Перша книга в моїй підбірці «Немає виходу» Тейлор Адамс. Ця книга стала для мене справжнім відкриттям минулого року. Історія розповідає про молоду дівчину Дарбі, яка їде додому, щоб провідати свою матір. Але дорогою її застає хуртовина, вона розуміє, що їхати далі не може, так як нічого не видно, але, на щастя, неподалік є пристанок. Така будівля, в якій автомобілісти можуть відпочити, випити кави та перечекати непогоди. Вона прямує туди і зустрічає там ще чотирьох незнайомців, які теж потрапили в хуртовину та перечікують її. Звісно, це знаходиться бозна-де, там немає жодного зв'язку, не можна ні подзвонити, ні вийти в інтернет. Дарбі намагається зловити хоч якийсь зв'язок на вулиці, аж раптом вона бачить дитячу руку в припаркованому фургончику. Вона розуміє, що хтось із цих незнайомців є викрадачем дитини. Але питання в тому, хто саме, кому можна довіряти, кому ні. І тепер її задача врятувати дитину та врятуватися самі з цієї нестандартної ситуації. Книга дуже напружена, вона читається реально на одному диханні. Ти от читаєш її і начебто дивишся якийсь супернапружений трилер. Я здивована, що її досі не екранізували, вона точно достойна того, щоб бути екранізованою. До речі, автор цієї книги, здається, ще й працює сценаристом. Тож зрозуміло, чому під час читання складається враження, що ти дійсно переглядаєш якийсь фільм. В цій книзі дуже багато несподіваних поворотів, і зазвичай я такі речі передбачаю, і мене мало що може здивувати. Але в цій книзі настільки несподівані повороти, що навіть я часом сиділа отак от з відкритим ротом і думала, боже, що? Але всі ці несподівані повороти зроблені не твіст заради твісту, а всі вони пояснюються та є цілком логічними і органічно вплітаються в історію. Тож дуже рекомендую цю книгу. За останній час це найкращий детектив та трилер, який я читала.
Мізері Стівен Кінг. Історія розповідає про відомого письменника Пола Шелдона, який потрапив в автомобільну аварію. Але, на щастя, як він тоді думає, його рятує жіночка, яка до того ж колишня медсестра. Вона забирає Пола до себе додому та починає за ним доглядати. Виявляється, що вона велика фанатка книжок Пола Шелдона. І дізнавшись, що той збирається вбити її улюблену книжкову героїню, вона починає своїми методами змушувати Пола Шелдона продовжити писати. Письменник розуміє, що його рятівниця виявилася зовсім не рятівницею, і він в пастці. Це дуже атмосферний трилер, події якого відбуваються в одному замкнутому приміщенні, і в ньому є гумор. В Енні було повне зібрання творів Сомерсета Моема. Колись Шелдон почав розмірковувати, чи не стоїть на її книжковій полиці перший роман Джона Фаулза, проте вирішив, що краще такого не питати. А також є дуже жорсткі сцени, які настільки барвисто описані, що ти прямо фізично відчуваєш те, що там описується. Я пам'ятаю, деякі сцени настільки сильно мене вразили своєю деталізованістю, що я записувала голосове повідомлення подружці, щоб вона також відчула ось цю всю жесть, яка описується в цій частині. Я не дуже велика фанатка Стівена Кінга, але «Мізері» – це, мабуть, моя улюблена книга письменника. Наступна книга «Сніговик» Ю Несбьо. Роман норвежського письменника розповідає про серійного вбивцю. Події відбуваються в місті Осло. Вбито кілька молодих жінок. За розслідування справи береться слідчий Гаррі Голе. Це дуже харизматичний і розумний детектив, який має досвід навчання в еф бе ер. Завдяки чому він розуміє, що ці вбивства якось можуть бути пов'язаними. Він піднімає старі архіви та розуміє, що, скоріш за все, це орудує серійний вбивця. Кожного разу, як тільки випаде перший сніг, знаходять нових жертв, а біля кожної з жертв є маленький сніговик. Слідчий починає шукати зв'язок між жертвами, що в них може бути спільного, щоб піймати вбивцю. Насправді я читала цю книгу досить давно, але пам'ятаю, що вона мене вразила. Там було дуже багато детальних описів сцен вбивств, деякі сцени досить шокуючі та неприємні, без прикрас. Саму історію було цікаво читати і не в останню чергу завдяки головному герою, слідчому Гаррі Голе. Ю Несбе зробив його дійсно реалістичним, близьким до звичайної людини, з непростим характером, з минулим, з поганими звичками. І завдяки цьому читати було надзвичайно цікаво.
Сміла та її відчуття снігу Петера Хьога. Це данський письменник, і ця книга, ось, мабуть, єдина, яка є в мене в звичайному паперовому форматі. Ця книга дуже близька мені, і це з розряду тих книг, які складно забути, і ти можна читати і перечитувати багато разів. Тут дуже багато цитат, які просто хочеться кудись виписувати та запам'ятовувати. Події відбуваються в Копенгагені. Головна героїня Сміла Ясперсен, тридцятисемирічна напівдатчанка, напівескімоска. Повертаючись з роботи додому, вона бачить, що сусідський хлопчик, з яким вона дуже дружила, загинув. Він начебто стрибнув з даху, і поліція вирішує, що він грався на даху, послизнувся та впав. Але Сміла знає, що більше за все на світі він боявся саме висоти. І сам би він на дах ніколи в житті не піднявся би. Тому вона розуміє, що щось в цій справі нечисто, те, як швиденько хочуть її закрити, те, як навіть не допитують свідків. І вона вирішує провести своє власне розслідування, яке призведе до дуже незвичайних та несподіваних відкриттів. Цю книгу складно охарактеризувати якимось одним жанром, тому що це і трошки детектив, і трохи філософський роман, і трохи пригодницький. Тобто це така дуже, дуже незвичайна книга, вона написана досить специфічно, і вона точно сподобається не кожному. Стиль, в якому пише автор, досить нестандартний, і часом складно вловлювати суть та слідкувати за тим, що відбувається. В якийсь момент просто губишся. І тому цю книжку треба читати дуже вдумливо, зосереджено, щоб нічого не пропустити. До речі, на моєму каналі є відео про цю книгу та про екранізацію. Подивіться обов'язково, якщо не бачили. Цю книгу можна описати, мабуть, однією цією цитатою. Читати сніг – це все одно, що слухати музику. Описувати те, що прочитав – це все одно, що розтлумачувати музику за допомогою слів. Те саме можна сказати про стиль написання Петера Хьога. Це просто треба спробувати почитати, і ви або закохаєтесь, як я, або ж назавжди перестанете цікавитися ним та купувати його книжки. Кінець королеви Властіміл Шуберт. Історія розповідає про групу студентів, які на зимові канікули вирішують поїхати за місто та покататися на лижах, пожити в будиночку всією компанією та класно провести час. Але трапляється вбивство. Вибратися вони звідти не можуть, тому що хуртовина, дуже сильний сніг, неможливо пройти, і вони вимушені перечекати. Класика, обожнюю, коли герої потрапляють в таку ситуацію. Ну і звісно, що вони розуміють, вбивця – це хтось із них, адже ніхто з зовнішнього світу не міг проникнути в ту хатинку. Навіть не пам'ятаю, як я натрапила на цю книгу, але вона досить цікава, читається дуже легко. Ось це ідеальний детектив для читання перед сном, який з легкістю можна проковтнути, мабуть, за один вечір. Книга невеличка, вона поділена на розділи, кожен з яких описується від імені одного з персонажів. Це такий нестандартний прикольний хід, завдяки якому можна подивитися на ситуацію, яка склалася з різних кутів. Але від книги не потрібно чекати якоїсь глибини. Ближче до середини, скоріше за все, стане очевидно, що там відбувається. Але все одно читати досить цікаво. Також там події відбуваються, здається, в шістдесятих в Чехословакії, яка тоді ще була соціалістичною республікою, і автор дуже класно передав дух, атмосферу та мораль тієї епохи. Наступна книга «Терор» Дена Сімонса. Ще одна книга, яку можна назвати сучасною класикою. Це дуже захоплююча історія, частково заснована на реальних подіях. Вона розповідає про екіпажі двох кораблів, які відправилися у подорож до Арктики для того, щоб відкрити легендарний шлях через північ. В них обмежений запас провізії, навкруги дуже холодно, вони не можуть ні з ким зв'язатися, і вони виявляються в холодній зимовій пастці. Окрім того, що їжа закінчується, постійно холодно і треба якось виживати та щось робити, ще й починають люди хворіти, а ще й до того ж усього виявляється, що в тій місцевості блукає звір, який здатний не просто розірвати плоть, а й зжерти душу. Ця містична складова дуже органічно вплітається в історичні події, додає сюжету ще більшого напруження і слугує десь метафорою. Це психологічний трилер, який розповідає про людей в скрутних ситуаціях, про те, як кожен із них реагує на цю ситуацію та яку тактику починає приміняти, щоб вижити. Хтось думає тільки за себе, за те, щоб врятувати себе і там собі десь заховати ту їжу та зручно влаштуватися. Хтось, навпаки, намагається всіляко допомагати іншим. Книга пронизана холоднечею, голодом, холодом, жагою до життя, тваринним страхом і смертю. Тут людина постає в боротьбі зі стихією та природою. Крім цього, можна сказати, що це книга про битву з темною стороною своєю і на що здатні люди в кризових ситуаціях. І це страшно, але книга надзвичайна.
І бонусна книга «Чисто англійське вбивство» Сіріл Хейр. Події відбуваються взимку в маєтку якогось багача, куди з'їжджається вся родина і там відбувається вбивство. Ну і хтось, звісно, з тих, хто знаходиться в приміщенні, вбивця. Типова історія, яка стала основою для багатьох майбутніх детективів, трилерів. Це класика англійського детективу. Ну і також мені згадується книга «Загадка Сіттафорда» Агати Крісті. Дуже люблю її. Там є трошки містики, спіритизму, і події відбуваються взимку, в занесеному снігом будинку, де нудьгуюча групка людей вирішує провести спіритичний сеанс. На цьому сеансі вони дізнаються, що чи то когось з них мають вбити, чи ще якесь передбачення, яке потім справджується. Чи є тут справді містика, чи просто хтось з присутніх завчасно спланував це вбивство. Здається, якась така, такий сюжет, я не дуже добре пам'ятаю, але пам'ятаю відчуття, і вони були дуже приємними від читання цієї книги взимку. На цьому все. Дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях свої улюблені книги та що рекомендуєте почитати взимку. Ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на мій канал, щоб допомогти розвитку мого каналу. І до нових зустрічей!
Coming in my soul, take me higher. Now I'm losing control.